Друзі, всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі. Канал, нагадую, називається «Любиме село», канал моєї дружини. От хочу вам сьогодні показати таку розпаковочку подарунок. Вася, дякую. Подаруночок мені такий годинничок. М-TAC фірма. Дуже я його, в принципі, хотів. Хороша така річ. Потрібна. Хто для полювання, взагалі для походів чи навіть для повсякденного життя годинник потрібний, щоб орієнтуватися також в просторі. Що в нас є? Це тут такий чехольчик йде. Раз. Скриваємо. Так, його відставляємо в сторону. Отакий він йде в такій упаковці. Давайте краще з цієї сторони поставлю. Ближче під камеру. Отак. Така хороша йде упаковочка його. Його відкриваємо. І от сам годинничок. Дуже хороший годинник. Хороший гарний годинничок. Нічого такого по ньому тут немає. Аж такого неможливо. Все простенька програма. Підсвіточка. Така оливкова також він сам взяв, вибрав оливковий колір. На товари запитав, який хоч чорний. Він йде в двох кольорах, в чорному і в оливковому. Мені сподобався оливковий, більш такий він мисливський, підтактичний. Годинничок, підсвіточка працює. В комплекті що йде такі подушиці, там є інструкція, всі програмки, що в ньому є. І що, показує температуру повітря на даному таблі. Ось сфокусує. Показує температуру повітря, година, компас, будильничок і ваш вимірює пульс. От такий годинничок. Гарно досить сидить на руці. Зараз я його одіну. Так, друзі, одів його на руку. Ось так виглядає, досить гарно сидить, плотненько. Ось такий годинничок. Так що беріть собі на замітку, купляйте. Хороша, хороша надійна річ. Дякую всім за перегляди. Всім пока-пока.